Друзі, вітаю! Юджин Шумейкер, відомий американський геолог та планетолог, став першою і залишився єдиною людиною, чиї рештки були поховані на Місяці. Він був одним із засновників планетології, науки про вивчення планет та інших небесних тіл. Шумейкер зробив значний внесок у вивчення кратерів та астероїдів. 1961 року почав навчати геології астронавтів, задіяних у місячній програмі. Юджин багато років мріяв побувати на Місяці, але лікарі виявили у нього Аддісонову хворобу, яка не дозволила йому стати астронавтом. Тоді він у своїй останній волі попросив після смерті тіло кремувати і поховати в одному з місячних кратерів. Після його смерті у 1997 році його дружина Керолайн Шумейкер звернулася до НАСА з проханням здійснити його мрію. У 1998 році НАСА відправило капсулу з частиною праху на Місяць на борту космічного апарату і після завершення місії був навмисно спрямований на зіткнення з Місяцем. Ця подія стала символом відданості науці та прагнення до дослідження космосу.